На пасіці поступово розвелися такі псевдоскорпіончики. Ось один, другий сидить. Це природні вороги кліща вароа. Вони тут бігають під кришкою. Ну, вони і в вулику бігають, бджоли їх не трогають. Два таких красавчика тут. Книжний скорпіон чи псевдоскорпіон. І вони поїдають в тому числі і кліща вароа. Так, на сонечко їх. Такі от біологічні вороги кліща вароа. Живуть в вулику. До речі, це сім'я Бакфаст. От вони живуть над сім'єю Бакфаст і допомагають їм боротися з кліщом. І я їх зараз прям туди і струшу. Книжний псевдоскорпіон. Наш помічник в боротьбі з кліщом вароа. І вони у мене частенько, я їх бачу на пасіці, в вуликах, під кришками. Тобто вони отак от із природи приходять. Так що, якщо побачите таких от комашок у себе на пасіці, не чіпайте їх. Це корисні симбіоти. Вони харчуються такими мелкими жучками, в тому числі і кліщом. Ми зараз їх в вулик всіх кинемо, бджоли їх не трогають.